Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Пам'ятаєте ту історію, коли я їздив тут на турнір у Англії? І так я поїхав туди вже з ковідом. Я не знав цього, але на другий же день мене просто повалило. Але тим не менш перші чотири партії провів без помилок і зіштовхнувся як мінімум з двома дуже-дуже підозрілими шахістами. І десь я висловив думки про те, що вони читерили. Як показали їх інші результати потім, що, мабуть, це було так. Ну, принаймні, вони під час свого ходу навіть покидали турнірний зал, і телефони були при них, і так далі. Все це зрозуміло. Але тоді багато хто з англічан на радість читерам а-ля Малий та іншим негідникам, які, звичайно, налаштовані проти мене, тому що я висвітлюю їх конкретні факти блокування за читерство, конкретні факти шахрайства у шахах. Так ось вони, ті англічани, сказали, що це таке, як ти можеш наших мальчиків ображати, ну прям як у фільмах, оце ображати, як це ти називаєш, що вони читерять. Також я висловлював свою незадоволеність тим, що під час гри, ну зрозуміло, мені й так погано, можливо б я б навіть не так звернув увагу, але мені дуже погано, я не міг їсти, мені ну просто нудить, ковід, температура, падаю. Е, а сидять поруч, ну не, не зі мною грали, але поруч сидять і ото жруть, іншого слова немає, немає слова. Макарони, фасоль, яйця, все це в одному, це китайське якесь лайно дешеве. І щось залите яким соусом, кетчупом, фасоль, ну це, це неймовірно. Те, що вони сидять, п'ють майже усі пиво під час партії. Я мовчу вже про е, там мінеральну воду, там, і все, що воно стоїть, інколи закриває поле С вісім, поле А вісім і так далі. Підкидання ручок, я вже за це мовчав. Так ось тепер був турнір у Гастінгсі. У мене не було часу записати це відео. Був турнір у Гастінгсі. І там грав організатор з того турніру, в якому я грав влітку. Так ось, друзі, з організатором в мене, в принципі, проблем і ніяких таких е- важких розговорів, бесід не було. Ми з ним спілкувалися нормально, і після турніру я написав: вибачте, що я пишу про це, але мене змусили ті ваші тролі англійські, які там почали цю тему. Я пишу до вас, в мене претензій немає, але в мене є претензії в цілому до того, як це побудовано.
Тому що за правилами ФІДЕ не можна покидати зал з телефоном. Не можна взагалі носити з собою телефон. Чому ви це озвучили? І судді це сказали, я в них перепитував, що не можна бути з телефоном у залі, а вони виходять з телефонами до туалетів, виходять з телефонами у бар, який там поверхом нижче, і сидять. Як їх ловити, як їх шукати? Можна сховатися де завгодно. І потім роблять ходи по першій лінії, як це було в партіях проти мене. І роблять нічиї. Я, до речі, не програв ті партії. Я жодної не програв, але я, в мене не вистачало сил виграти вже фізичних потім, я вже не грав просто партії. А поки ще якісь сили були, ну я зіштовхнувся з такою, на мою думку, нечесною грою. Так ось, після турніру у Гастінгсі, цей організатор, доволі приємна людина, він сам пише, який безлад в англійських шахах, і розгорнулася ця тема по-новому. А я ж попереджав, вони виявили там читера, теж, ви зрозумієте, це переселенець якої країни, виявили читера. Потім, це він лише про свої партії розповідає, потім, бо безліч партій в нього претензій до поведінки. Але там не було такого, що вони жруть, що воно це падає на доску і так далі. Там просто були, що клацають ручкою. Є таке, це дуже неприємно. І зі мною так робили. Ну, про це я навіть забув написати, бо в мене були претензії набагато більше. Клацають ручкою під час вашого ходу спеціально, щоб не давати думати. Кидають ручки. В них молодь, ну, дуже нахабна, дуже нахабна. Це не поведінка взагалі. Ну, це поведінка недостойна, скажімо так. Кидають ці ручки, про воду він писав, про пропонування нічиї багато разів. Так, мені теж пропонував, я ще міг виграти ту партію і вірватися до призерів. І в мене було виграно, але він нічия, нічия, ручками клацає, ноги він поставив, друзі, вище голови своєї. Йому там років, ну скільки було, тринадцять-чотирнадцять, ну талановитий хлопець, безумовно. Але ноги постійно підіймає, я кажу, опусти. Судді нічого не роблять, ще й суддя прийшов, зафіксував нічию, я кажу, що ви правила не знаєте. Е, мені погано, я чекав потім, поки вони там хвилин тридцять розбиралися, а нічиї, звичайно, ніякої немає. Тобто, ну просто жахіття, друзі. Те, що коїлося, це було жахіття. І тепер дуже цікаво, коли про один з найстаріших, про один з найкрутіших турнірів у Гастінгсі тепер пишуть вже англійці про проблему читерства. І пишуть, ми тепер будемо в своїх турнірах робити по-іншому. Ми заборонимо ось так нахабно себе вести, заважати суперникам. А ви пригадайте ті коментарі. І тепер англі... шотландський майстер, ну там майстер з рейтингом дві тисячі двісті, то, тоді він писав на мої коментарі: він хоче заборонити алкоголь, тоді рухне вся англійська ліга. Я до сих пір пригадую цю фразу і сміюся. <laughs> Ну, він сам грав з пивком. Але, друзі, ну є ж правила ФІДЕ. Давайте ми що, вже граємо за якимось своїми правилами? Тоді пишіть, що турнір буде за такими-такими правилами. Я, до речі, чесно, перед поїздкою на цей турнір, на який я не збирався їхати, бо і почуття було не дуже, а головне, я зовсім не готувався. Я не грав в класичні шахи, просто в класичні шахи я не грав десь двадцять першого, з двадцятого років, коли грав я в Херсоні. Але це були турніри, де, ну, я набагато був сильніший і, звичайно, я їх вигравав доволі легко. Там були, ну, можливо, якісь нічиї були, але самі турніри я вигравав. Звичайно, то було легко, і все рівно це дуже-дуже давно. І тут я поїхав без усякої підготовки, щоб підстрахувати організатора, якому не вистачало гросмейстрів, бо його кинули надійні, свої, які потім в коментарях писали про мене різні дурниці, там свої хворі фантазії. Але я не побоявся втратити рейтинг, поїхав і допоміг цій людині. До речі, там за правилами турніру можна було чи три, чи чотири, чи п'ять брати нічиїх. Я міг би не втрачати стільки рейтингу, ось захворів, я міг би, міг би просто брати нічиї без гри. Але я поступив, можливо, тупо для себе, але дуже порядно. Я виходив, так мені було погано, але нічия, навіть короткі нічиї я робив, даючи людям можливість виконати якусь норму і навіть заробити рейтинг. Я робив це порядно. Я виконав як гравець всі свої умови, незважаючи на, ну, просто неймовірно, ковід, хто, хто болів, ну, хворів цим, той знає. І незважаючи на те, що мені читери потраплялися, так, мені було неприємно. Я писав спочатку без прізвищ. Ну, коли вони мене почали вже там е, відкрито коментувати і писати різну брехню про мене, я кажу, ну, тоді вже з прізвищами починаємо. А тепер англійці самі пишуть, що навіть ручками клацають з ними діти, і це не дозволено. І що кидають ручки, це не дозволено, і водицю п'ють. А пиво пити, жерти усе все, коли з тебе стікає, як у те моребій, я про нього й пісню записував, про цю обіз'яну, інших слов мавпу, немає інших слів. Він не зі мною грав, друзі. Але це просто огидно, це просто неприпустимо. Таким мавпам не місце в шаховому е- середовищі. Мої, моя, моя думка така. Ну і, звичайно, читерство. Не можна, якщо ви прописали, що ви ведете боротьбу з читерством, якщо не можна телефон, щоб був при собі, то якщо людина виходить в коридор і при неї телефон, потрібно як мінімум ставити їй поразку. Як мінімум. І як максимум подивитися взагалі, що вона, можливо, там були підказки, і назавжди вилучити з шахів. Ось і все. Як робили в Данії з цим перцем, про якого я записував відео, переселенець з України. Друзі, Ну, що я хочу сказати? Я завжди казав, ми за чесні шахи. Якщо вам подобаються читери, то вам до клубу «Гамбіт», вам до клубу «Шахова школа», там і працюють читери, і діти читерять, це їх стихія. Вам до інших клубів, яких безліч, я, ну, безліч клубів, я розповідав про них в своїх відео, можете зайти подивитись. Я за чесні шахи, я за те, щоб чиновники не крали гроші у спортсменів, у дітей і так далі. І вся моя діяльність була і буде направлена на це. Друзі, хто зі мною, мені приємно. Хто, в кого інша позиція, відписуйтесь, тут нічого доброго про себе і про, про мовчунів, які підтримують це на цьому каналі, ви не знайдете. Дякую всім за увагу. Будемо вірити в добро. Україна переможе. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.